Всім привіт! Я хочу сьогодні розказати буквально дуже-дуже коротенько про деякі речі, можливо, не зовсім приємні, щодо можливості оформлення супровіду для тих, хто є членами родини, осіб, хто на прив'язці до навчання. Ну, ми вже говорили з вами про те, що за загальним правилом ця віза, саме прив'язка до навчання, на навчання на професії з позитив списку, не передбачає такої можливості брати дітей або подружжя, або інших членів родини на візу саме супровіду. Але ми говорили про те, що існують випадки виняткові, коли мають місце такі обставини, де йде порушення прав родини бути разом, прав дитини проживати разом зі своїми батьками, інші якісь гуманітарні зобов'язання, які Данія може порушувати, якщо вона відмовить у такому ансьонінгу, так? І тому ми говорили про те, що, можливо, в деяких випадках, ну а більшість українських випадків саме і підпадають під оцю категорію, тому що в Україні йде війна, багато кому нема куди повертатися, всі виїхали. Тобто, якщо, наприклад, жінка тут живе з дітьми, то може бути, що якщо <laughs> дітей відправляти назад, то вони там будуть сиротами і нема буде де жити і так далі. Тобто це однозначно no-go, так? От. І ми говорили про те, що в таких випадках можна наймати адвоката і за цією відмовою судитися. Е, ну і зрозуміло, що треба буде кожний випадок розглядати окремо, тому що тут немає загального правила. Це винятки, тобто виняткові обставини, і тільки грамотний саме міграційний адвокат вам підкаже, які обставини будуть мати роль саме для вашої справи. Але Мон, тут я йду і по полю йду, <laughs> і люди вигулюють собак. Е, значить, дивіться, яка неприємна річ. Справа в тому, що українці з С Л один знову потрапляють в цю неприємну виделку, е, яких багато в данському законодавстві. Е, коли мова йде про цю виняткову ситуацію, так, що, наприклад, якщо мені відмовлять, то це буде порушенням прав родини. Ну і ми будемо апелювати до якогось там міжнародного законодавства і так далі. Е, то Сірі дивиться на таку річ.
А у вашої дитини, ну, наприклад, ми дитину подаємо так на супровід, а у вашої дитини є С Л один. Тобто, якщо ми вам зараз надамо відмову, то ваша дитина може з вами залишатися, тобто ніякої, ніякого фактичного розлучення родини не відбудеться, тому що ваша дитина має законне право перебувати в Данії. І на цій підставі вони не будуть брати до уваги оці особливі обставини. Ну, якщо мова йде про подружжя, тут зрозуміло, що кінцевого строку немає. <laughs> Так, якщо є подружжя, доки воно проживає разом, у шлюбі воно є подружжям. Тобто навіть коли С Л один скасують, можна буде говорити про те, що ось родину розлучають. Але коли мова йде про е, дитину, може бути таке, що поки цей С Л один скасують, а ще невідомо, коли його скасують, так? Це може тривати багато років, то може статися таке, що за цей час дитина встигне стати повнолітньою. І тоді, в принципі, супровід неможливий, тому що вже навіть не можна буде апелювати до цього е, міжнародного законодавства, що порушуються права дитини проживати з батьками, тому що це вже з юридичної точки зору не дитина, це вже самостійна повнолітня особа. І хоч є такі правила в Данії, що якщо супровід оформлений на дитину до вісімнадцяти років, і дитина вже повнолітня, але навчається, є на утриманні батьків, то можна цей супровід, в принципі, продовжувати. Таке правило є. Але видавати нове, нову візу, так, новий дозвіл саме за схемою супровіду, це вже буде, ну, на межі нереального, тому що, <laughs> в принципі, не передбачений супровід для дорослих повнолітніх дітей. Тому батьки підлітків, хто з вас планує на таку візу оформлюватися, на прив'язку до навчання, продумайте усі ризики. Якщо у вас маленькі діти, то може статися, що вони ще все ще будуть маленькими до тих пір, ви, може, вже і встигнете закінчити те навчання і перейти на робочу візу. На робочій візі ви вже можете брати на супровід свою родину. І ця проблема вирішиться сама собою. А може бути таке, що якщо ваша дитина вже підліток, там шістнадцять-п'ятнадцять років, і невідомо, коли цей С Л один закінчиться, то починайте думати про те, яким чином вашій дитині, яка ризикує встигнути стати повнолітньою до закінчення С Л один, Яким чином їй обійти цю е, справу? Так, от який, яким чином вона може сама отримати самостійну візу. Зараз подавати родину на супровід, навіть якщо ви відкрили таку візу з прив'язки до навчання, в цьому немає сенсу, тому що навіть якщо ви будете подаватися на апеляцію, вам відмовлять, посилаючись на те, що у ваших інших членів родини все ще є цей ес ел один. Так? Тобто тут однозначно треба дочекатися саме того моменту, коли ес ел один завершиться. От. Ну і думати про дітей-підлітків, що робити їм, в якому напрямку їм рухатись, можливо, шукати варіанти самостійного переходу на отаку візу з прив'язки до навчання, так, тому що це доволі такий <laughs> міцний варіант. Ну, це не єдиний варіант. Тут, знов-таки, треба роздивлятися кожну конкретну ситуацію окремо, щоб чітко сказати, що потрібно саме вам, але щоб ви мали на увазі ось такі е, речі, що, на жаль, наявність ес ел один, діючого відкритого ес ел один, перекриває вам можливість е, апелювати до прав дитини, прав родини на сумісне проживання, тому що з ес ел один ці права вам гарантовані. Все, всім дякую, я прийшла сьогодні, дійшла до роботи. Ось вона. <laughs> І бажаю вам гарного дня. Всім па-па.